В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми згадуємо пам'ять мучениць Софії, мами християнки, вдови Софії і її трьох дочок: дванадцятилітню Віру, десятилітню Надію і семилітню Любов. Усі три дочки були гарними, побожними і працьовитими. У сто тридцять сьомому році вони засвідчили мученичою смертю свою віру в Ісуса Христа. У Львові є церква на Топольні, Софії, Віри і Надії, Любові, є вулиця у Львові, Віри, Надії, Любові. Та це є все важливо, але не стільки важливо, як сьогодні оці жінки застановляють нас задуматися над цими не трьома чеснотами віри, надії, любові, а над чотирма. Та, бо сьогодні в світі є дефіцит всіх тих чеснот. І найбільше, мені здається, є дефіцитом навіть не віра, а мудрість. А мудрість. Софія в перекладі означає мудрість. Проблема є в тому, що більшість людей, або всі люди, себе вважають мудрими. Навіть не мудрими, а най, наймудрішими. Та кого запитаєш? Ну що тобі не хватає в житті? Ну себе запитають, що вам не хватає в житті? Ну здоров'я, а ще що? Ну грошей, а ще що? А може мудрості не хватає? Та ні. <laughs> То я маю, дякую, того мені не треба. Людина може змиритись зі всіма образами. Скажеш, ти старий. Ну добре. Ти негарний. Ну добре. Ти бідний. Ну добре. Ну якщо сказати, ти глупий, ну то, знаєте, буде образа на ціле життя. Не хоче людина розуміти, що вона, відходячи від Бога, стає безумною, безумною, про яку дуже багато говориться у Біблії. За що Господь полюбив Соломона? За заслуги його батька Давида Господь вночі з'явився Соломону і сказав: проси, що забажаєш.
Чого ми би просили сьогодні? Чого сьогодні ми би просили? Ну, щоб Московія зникла, ні? Щоб ми війну перемогли, великого майбутнього своїм дітям. От такого ми би просили. Но Соломон того не попросив. Соломон попросив, цитую, «Дай мені, Господи, мудрості, щоб я міг зрозуміти, де є добре, а де є зле, і що я знав, як я маю поводитись». Уявляєте собі, де є добре, де є зле і як я маю поводитись. Тобто це є дуже важливо, бо є такі поняття розум і мудрість, і ми часом їх плутаємо. Якщо людина вміє побудувати будинок, знає три мови, то ця людина має розум, має знання, але це не є мудрість. Мудрість – це коли людина знає, з ким дружити, а з ким не дружити. Що читати, а що не читати. Куди ходити, а куди не ходити. Про що думати, а про що не думати. З ким говорити, а кого оминати. А до кого підійти поздороватись. Як себе на світі поводити. Це є мудрість. Цього просить Соломон. Дай мені розуміти, де є добро, де є зло, і як я маю поводитись. Це є мудрість. Соломон попросив мудрості, це Богові сподобалось. Він каже, через те, що ти не попросив мене перемоги над своїми ворогами, не слави, не багатства, я тобі даю мудрість, але і також зверху, і славу, і багатство. І ми знаємо, наскільки цей наймудріший у світі Соломон. До нього приходили інші цари, щоб подивитись на нього і послухати його. А ми всі мудрі люди. Тому, відповідно, ніхто не просить Бога мудрості. Та ну як може людина, якщо вона є мудра, як вона може попросити Бога мудрості? Це є велика помилка. Та ми перегортуємо море карточок, де просять здоров'я, зцілення, допомоги, порятунку. Ми не бачимо мудрості. Бачимо, може хтось попросити своїм дітям мудрості. Ну не собі. Ну не собі, бо я мудрий. А дітям можемо попросити. Собі просити мудрості. Попросити Бога мудрості – це є вияв признатися у своїй глупоті, що ми нічого не знаємо. Це треба змиритись перед Богом. Визнати, що тільки в Бога є джерело мудрості і премудрості. Соломон так і каже, я пізнав, що не можу знати.
Не можу знати мудрість. Окрім як через Господа, і що мудрість від Бога приходить. Каже, я помолився, я попросив, і на мене найшов дух мудрості. Прохання про мудрість може бути дарована тому, хто її просить і хто її шукає. І сьогодні ми прийшли якраз наповнитись отою мудрістю. Мудрість Софія, від якої і пішли. Віра, надія і любов. Амінь. Слава Ісусу Христу!